У громадській приймальні соціальної програми «Народний адвокат» завжди людно. Кожен приходить сюди зі своїми проблемами, іноді уже зневірившись у їх вирішенні. З надією на допомогу до Олени Голєвої прийшла лучанка Тетяна. Жінка недавно втратила матір і разом із двома дітьми ризикує залишитися без даху над головою. Адже кімната у гуртожитку, де проживала з матір'ю, не приватизована, а сама ж Тетяна з дітьми не прописані.
Не приватизована із-за того, що борг був, і ми прописані були в сестри. Ось, а мама не хворіла, померла раптово. Комендант же подає на виселення, і мені чи можу я якось добитися?
А ви не були прописані?
Ні.
Ой-ой.
Чи є якісь варіанти вирішити це?
Ми будемо просити власника цього гуртожитку, аби він якби вас зрозумів, да, що у вас така ситуація, і залишив би вас в цьому гуртожитку. І відповідно ви тоді зможете приватизувати, прописатись, приватизувати. Якщо відмовиться, то будемо рухатись тоді через суд.
Кілька років намагається вирішити свою проблему і Микола Арсенович із села Сьомаки Луцького району. З проханням облаштувати зупинку на вимогу звертався до багатьох інстанцій, проте питання і досі відкрите. На прийом до Олени Голєвої приходить уже не вперше. Каже, що жодного питання тут не залишають без уваги.
До Олени Василівни в мене тільки хороші такі думки і навіть і побажання, щоб до неї часто приходили, тому що дуже мало людей, які йдуть відверто навіть на розмову і на поміч. Це та точка, яка може захистити людей від отих посадовців, які за гроші працюють.
Олена Голєва каже, що за кілька років юридичну допомогу отримали десятки тисяч людей. Аби зрозуміти проблеми, які хвилюють волинян, вона проводить прийом особисто.
Проблеми різні, проблеми і побутові, і які стосуються невиконання будь-яких посадових осіб своїх прямих службових обов'язків. Я хочу звернутися до мешканців Волині і сказати, що приймальня соціальної програми «Народний адвокат» постійно працює, тут постійно працюють мої помічники. Я постійно маю з ними зв'язок і ми радимося, як правильно поступати. Декілька разів на місяць я повертаюсь з Майдану для того, аби провести особистий прийом. І, звичайно, звертайтесь, будемо намагатися допомогти.
Допомагати людям Олена Василівна вважає своїм прямим обов'язком, адже з 2010 року представляє інтереси лучан у міській раді.
Дуже часто буває, коли прямо звідси з документами йдемо чи до прокурора міста, чи до головного міліціонера, чи в облдержадміністрацію, чи в міську раду.
Ну, тобто ми разом з людьми їздимо постійно по людях, які вирішують, насправді вирішують ці питання. Ну а мені, як депутату, вони просто не можуть відмовити ні в прийомі, ні в написати відписку вони також мені не можуть. Відповідно, мушу використовувати цей мандат задля допомоги людям.
Соціальна програма «Народний адвокат» під керівництвом Олени Голєвої працює безплатно і готова прийти на допомогу кожному, хто цього потребує.
Дівчата з вами зв'яжуться.